Виконуємо номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 3 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть усі цілі значення а, для яких корінь рівняння добуток а і х дорівнює мінус 6 є цілим числом. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну х через змінну а. Х дорівнює, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. А тепер знайдемо всі цілі значення а, для яких корінь рівняння також буде цілим числом. Перше значення а – це число мінус 1. Якщо а дорівнює мінус 1, тоді х дорівнює 6, мінус 6 ділимо на мінус 1, 6 ціле число. Друге значення, якщо а дорівнює мінус 2, то х дорівнює мінус 6 ділимо на мінус 2, отримаємо 3, також ціле число. Якщо а дорівнює мінус 3, то мінус 6 ділимо на мінус 3, отримаємо 2, ціле число. І останнє значення а від'ємне – це мінус 6. Мінус 6 ділимо на мінус 6, отримаємо 1. Тепер наступне значення а не може бути нулем, тому беремо наступне ціле, яке дає нам ціле значення х, це буде число 1. Якщо а дорівнює 1, то х пропустила, х дорівнює мінус 6 ділимо на 1, отримаємо мінус 6. Якщо а дорівнює 2, то мінус 6 ділимо на 2, отримаємо мінус 3. Також ціле число. Якщо а дорівнює 3, то х дорівнює мінус 6 ділимо на 3, буде мінус 2. І останнє значення, якщо а дорівнює 6, то х дорівнює мінус 6 ділимо на 6, буде мінус 1. І записуємо відповідь. Стояло питання, знайдіть усі значення а. Почнемо з найменшого: мінус 6, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 1, 2, 3 і 6. Номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 3 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.